Друзі, я сьогодні хочу вас познайомити з моїм найкращим другом. І звуть його Димко. Він ще зовсім маленький, але дуже-дуже слухняний. Подивіться, який він красивий. Що він любить їсти, як гратися, я обов'язково розкажу вам пізніше. Дивіться далі. Кіт – улюбленець багатьох сімей. У нашого Димка пухнаста сіра шерсть, сірі очі, грудка і підборіддя та вуса у нього білі. Передні лапки та задні нібито у білих рукавичках. Він любить пити молочко та їсти м'яско. Сіро-бурий кіт-воркіт виліз нищечком на пліт. Він любить стрибати по паркану та ще лазити по деревах. Мабуть, йому там подобається. А ще він бавиться іграшками. Різними іграшками бавиться. І є у нього одна сама улюблена іграшка – це зелена жабка. Ось він, красунчик. У нього довгий хвіст, білі лапки, біла красива грудка, гарні очі. Подивіться, як він любить гратися, цей Димко наш. Він ще зовсім-зовсім маленький, дуже схожий на вас. Вам теж хочеться гратися весь час.
Ой, а у меня тут.
Пам'ятайте, кішки завжди відчувають хороших людей.